Доброго дня. Отак розквітнула моя гліцинія. Вчора ще не було ні одної квіточки, а сьогодні вже почали прокидатися. Ой, скоріше, скоріше. Так хочу побачити. Сьогодні другий день і вже більше квіточок. Такі вони гарні. В прошлому році було тільки, по-моєму, десять квіточок таких гарнесеньких. Третій день. І вже такі об'ємні квіти висять у мене на арці. Вже видно, вже такі гарнесенькі. Так, ну що, день четвертий. Повні такі. Головне, щоб доща не було поки, щоб воно вже розпустилося гарнесенько. Дуже гарний колір, дуже. Ой, ну прям чарівні такі. Дождалася я. Чотири рочки цьому кусту. Ну, отак. Гарнесенькі, гарнесенькі. Сьогодні вже п'ятий день. Знімала кожного дня. І отак вона виглядає на п'ятий день. Ті, що на сонці, швидше розпускаються. Шостий день знімаю, вже після обіду. Трошечки темніє вона на вечір. Ну, така гарна. Ой, яка краса, як невеста.